Голову ОСББ звинувачують у побоях і мордуванні. Будемо в теплі. У Луцьку відновлять подачу теплоносія. За переправлення через кордон затримали директора благодійного фонду. Злетіли з дороги та перекинулися, покарали винуватця смертельної аварії.
Стало відомо про загибель жителя селища Торчин Володимира Овадюка. Наш земляк був призваний на військову службу 16 вересня минулого року. 29 травня внаслідок атаки ФП-дроном він загинув. Тільки зараз тіло Володимира повертається до рідної домівки. Деталі зустрічі та прощання з героєм буде повідомлено додатково.
Завтра, 29 жовтня, Колківська громада зустрічатиме траурний кортеж із тілом загиблого захисника України Івана Воронюка. Герой загинув 19 січня минулого року. Кортеж прибуде в 11:30 у селище Колки. У Свято-Успенському храмі Української православної церкви села Старосілля відбудеться заупокійна літія за загиблим. Останній спочинок воїн знайде на місцевому кладовищі.
Михайло Мельник, мешканець села Чаруків, помер після тривалої хвороби. З героєм прощатимуться у середу, 29 жовтня. О 10-й годині кортеж вирушить до села Чаруків. Героя поховають на місцевому кладовищі. Підгайцівська громада віддала останню шану захиснику Сергію Кухарчуку із села Лище. Луцьк, Підгайці, Лище навколішки зустріли героя. Воїн із позивним «Кухар» був водієм управління взводу інженерно-саперної роти. На жаль, захисник загинув на 49-му році життя 2 червня у Волноваському районі на Донеччині. Понад 4 місяці Сергій Кухарчук вважався зниклим безвісти. Воїн лишив по собі згорьованих дружину, двох донечок і брата. У селі Лище пішою ходою жалобна процесія вирушила до домівки героя. Потім Сергія Кухарчука відспівали у місцевій церкві Різдва Іоанна Хрестителя. Свій останній спочинок захисник знайшов на кладовищі на вулиці Центральній рідного села. Родині героя вручили державний прапор.
На Камінь-Каширщині у ДТП загинув підліток. Автопригода трапилась у селі Чорторийськ. Відомо, що 16-річний юнак, кермуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки та в'їхав у бетонну електроопору. На жаль, від отриманих травм хлопець загинув на місці події.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Триває слідство. Поліція Волині вкотре закликає громадян неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та бути відповідальними на дорозі. Шановні батьки, не дозволяйте своїм дітям сідати за кермо без відповідних навичок і водійської категорії. Пояснюйте своїм дітям, що керування транспортом – це велика відповідальність, а перевищення швидкості чи нехтування елементарними правилами може коштувати життя.
Тривожна доба для волинських рятувальників. Лише за один день вони ліквідували одразу три пожежі в житлових будинках. Причини загоряння різні, але, на щастя, без серйозних наслідків. Відтак у селі Грудки Камінь-Каширського району горів будинок.
На місце пожежі було спрямовано рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна охорона села Виверта. На гасіння вогнеборці подали один водяний ствол, локалізували пожежу о 7:23, ліквідували о 7:25. Потерпілих немає, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Також червоний півень огорнув будинок у селі Дубове Ковельського району. Займання сталося через необережне поводження з вогнем. Під час інциденту травмувався власник будинку, який надихався димом, однак від госпіталізації відмовився. Ще одна пожежа трапилася у селі Коритниця Володимирського району.
На місце пожежі було скеровано рятувальників 15-го державного пожежно-рятувального поста селища Локачі та місцева пожежна охорона села Привітне. На гасіння вогнеборці подали один водяний ствол та використовували апарати на стисненому повітрі для роботи в непридатному для дихання середовищі. Пожежу локалізували о 18:13, ліквідували о 18:38. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції димаря. Потерпілих немає.
Чергову схему заробітку на ухилянтах викрили на Волині. За версією слідства, директор благодійного фонду та його поплічник, представник всеукраїнської організації, взялися переправляти охочих до сусідньої країни. Квиток втікача ділки оцінили у 7 тисяч доларів США. Днями фігурантів затримали, так би мовити, на гарячому.
Встановлено, що громадяни реалізовували схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків у Республіку Білорусь. Проте переправити чергового клієнта їм не вдалося. Після отримання обумовленої суми від нього їх затримали правоохоронці. Зараз вирішується питання про обрання обом підозрюваним запобіжного заходу.
Зайшов до будинку та відібрав кошти. На Ковельщині іноземець пограбував пенсіонерку. Як розповіла правоохоронцям 85-річна потерпіла, невідомий чоловік вдерся до її оселі, відібрав у неї 12 тисяч гривень та втік на автомобілі. Проте далеко накивати п'ятами грабіжнику не вдалося, бо ж невдовзі останнього затримали правоохоронці.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. На пошуки зловмисника скерували наряди поліції.
Уже за лічені години правоохоронці встановили особу зловмисника – це 36-річний мешканець іншої країни. Його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Викрадені кошти у нього також вилучили. За фактом пограбування, вчиненого в умовах воєнного стану, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує до 10 років ув'язнення.
На вулиці знову стає прохолодніше, тож Луцькрада повідомляє, коли протягом 3 діб на дворі буде плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче, опалення знову увімкнуть. За це проголосували на позачерговому засіданні виконкому. У першу чергу тепло з'явиться у дитячих, лікувальних і навчальних закладах.
За скоєну смертельну аварію отримав 6 років ув'язнення. Такий вирок отримав житель Нововолинська. Відомо, що в червні 2019 року чоловік їхав з компанією друзів з озера. В якийсь момент, керуючи автомобілем «Опель Віваро», не впорався з керуванням та перекинувся. Тоді ж внаслідок автопригоди один пасажир загинув, а двоє отримали тілесні ушкодження середньої важкості. Сам же керманич про події того дня у суді розповідає наступне.
На озеро приїхали близько 14-ї години. Відпочивши, біля 17-ї години поїхали додому. Алкоголь на озері не вживав. Рухався зі швидкістю близько 75-76 км на годину. Керуючи автомобілем, побачив, що йому назустріч на високій швидкості рухається транспортний засіб ВАЗ темно-зеленого кольору. Для того, щоб уникнути зіткнення, взяв управо на узбіччя. Кермо почало тягнути вліво і вибило в нього з рук. Автомобіль перекинувся на дах. Зменшити швидкість та зупинити автомобіль не зміг, оскільки в такому випадку зіткнувся б із зустрічним автомобілем.
Інші ж пасажири у суді розповідали, що того дня обвинувачений алкоголю разом з компанією не вживав. Дорогою на озеро за кермом сидів нібито товариш керманича, бо ж останнього мучило похмілля. А вже дорогою додому обвинуваченому стало краще, тож він і сів за кермо.
Потерпілий з обвинуваченим ввечері 21 червня 2019 року був на дні народження у брата, вживали алкоголь та останній погано себе почував. У зв'язку з чим за кермом автомобіля на озеро їхав його товариш. На озері відпочили, пили пиво та горілку. Товариш та обвинувачений алкоголь не вживали. Назад за кермом їхав підсудний. Він та інші пасажири сиділи позаду, грали на гітарі та пили пиво. Проїхавши декілька кілометрів, автомобіль занесло різко вправо і він перекинувся.
До слова, усі потерпілі, окрім родини загиблого чоловіка, зауважили, що жодних претензій до обвинуваченого не мають, та просили суворо не карати. В свою чергу, дружина та син загиблого чоловіка наполягали на суворому покаранні та відшкодуванні моральної шкоди. Зрештою, суд ухвалив призначити волинянину покарання у вигляді 6 років позбавлення волі та зобов'язати виплатити компенсацію родині загиблого у розмірі 300 тисяч гривень кожному. Чоловік, схоже, з таким рішенням не згідний, тож подався до апеляції. Проте провести засідання так і не вдалося.
Бо ж свідки, на присутності яких наполягає обвинувачений, до суду так і не з'явилися. Чи вдасться чоловіку вибороти м'якше покарання, чи таки доведеться відсидіти 6 років, стане відомо вже згодом. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Знайшов обріз рушниці та втрапив на 3 роки за ґрати. Така ситуація сталася з ковельчанином у листопаді минулого року. Як розповів сам чоловік, того дня він з товаришем шукали металолом на дачі. В якийсь момент біля будинку обвинувачений помітив пакет, у якому виявив так званий обріз. Порадившись з товаришем, що зброю необхідно здати правоохоронцям, чоловіки поїхали, здавалось би, до відділку. Не встигли й півшляху минути, як авто спинила поліція. Чи то по звичці, чи то з неочікуваності обвинувачений разом зі зброєю кинувся тікати. Та тільки от маючи за спиною низку судимостей, рішення забирати рушницю було явно не найкращим.
Фактично, підтверджує, що дійсно у нього була та зброя, він не зміг. Так не викликав поліцію, тому що дуже багато попередньо було проблем з законом, і він не міг в той момент от зорієнтуватись так, що йому треба було викликати поліцію і відразу здати. Але ті висловлювання він підтверджує і свідок, ну, в принципі, і поліція, і на бодікамерах видно, що він це підтверджував. Фактично тримав ту зброю в руках, ну там, може, яких лічені хвилини, півгодини, після чого був затриманий.
Сам же обвинувачений пояснює свій вчинок коротко. Взяв зброю з цікавості. Мовляв, мав на меті піти і здати її правоохоронцям. Чоловік обурюється, що лише за те, що підняв, так би мовити, знахідку, отримав 3 роки реального терміну. Тож пішов оскаржувати винесене рішення до апеляції.
Да в самом деле, ну шел, нашел, поднял. Да сто раз прошел бы, сто раз поднял бы. Ну сам, ну честно, увидел и поднял.
Та ну насправді йшов, знайшов, підняв. 100 разів пройшов би і 100 разів підняв. Насправді, йшов, побачив і підняв виключно з цих намірів, виключно з цікавості, насправді. Я ж хотів віддати, я відразу це сказав, каюсь.
Я сразу сказал, что я хочу поїхати за віддати. Каюсь.
В свою чергу сторона обвинувачення вважає вирок суду першої інстанції цілком законним та обґрунтованим. До слова, зауважує, що притягується до кримінальної відповідальності фігурант далеко не вперше. Тож, схоже, без позбавлення волі висновків для себе не зробить.
При обранні міри покарання судом було належним чином враховано як суспільну небезпечність, тяжкість вчиненого інкримінованого діяння, особу обвинуваченого, пом'якшуючи обтяжуючі обставини. Хочу звернути увагу, що неодноразово притягався до кримінальної відповідальності. Кримінальне переслідування розпочалося ще з 1999 року, досить тривалий період часу. Вчинив злочин, маючи не зняту непогашену судимість, неодноразово реально відбував міри покарання, тому за таких обставин і характеризуючих даних особи Його виправлення без ізоляції від суспільства є неможливою.
У своїй апеляційній скарзі чоловік просив, аби від призначеного покарання його звільнили. Бо ж провину визнає та й обставин не оспорює. До слова, повідомляє, що має серйозні проблеми зі здоров'ям та опікується мамою похилого віку. Попри розкаяння та наведені аргументи, апеляційний суд ухвалив: рішення суду першої інстанції залишити в силі. Зрештою, чоловіку таки, схоже, доведеться відбувати черговий термін. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Перед судом постане колишній директор Маневицького торфзаводу філіалу державного підприємства «Волиньторф». Як з'ясували правоохоронці, видобували торф без відповідних документів. Своїми діями посадовець завдав шкоди державі на декілька мільйонів гривень.
Встановлено, що посадовець достовірно знав про те, що земельні ділянки площею майже 60 гектарів перебувають в оренді у підприємства. Попри це, без розробки відповідних документів та дозволів, він дав наказ своїм підлеглим за допомогою спеціальної техніки зняти ґрунтовий покрив із цих земельних ділянок і згодом видобувати там торф. Такими незаконними діями посадовця завдано шкоди державним інтересам на понад 4 мільйони гривень.
У Луцьку голові ОСББ довелося відповідати перед судом. Домоправителя звинувачують у побоях і мордуванні. І все через, здавалось би, невинне бажання утеплити будинок. Конфлікт, як чуємо, виник із ось цим чоловіком. Той на слідчому експерименті розповів, що влітку у двір ОСББ приїхала техніка. Почали розвантажувати на покрівлю магазину. Лучанин пригадує, що побачив голову ОСББ, який стояв і контролював процес.
І самовільно вирішив, що хоче утеплити будинок, не показує жодних документів на утеплення цього самого будинку. Я йому сказав, що він тут роботи не буде проводити, тому що у нього немає дозвільних документів. На що він в грубій формі мені сказав відійти від нього. У нас почалась словесна перепалка, ми підійшли близько один до одного і почали нецензурно виражатись один до одного.
Після взаємних словесних баталій та лайки, каже чоловік, голова ОСББ підняв на нього руку.
Стояли біля стіни будинку, дуже близько розмовляли, розмахували руками. Він лівою рукою пихнув мене в щелепу, я відхилився і два рази вдарив в ту саму праву щелепу.
Зафіксуйте тут, будь ласка. Два удари кулаком правої руки. Більш тілесні ушкодження
Ні.
Ні. До голови сказав, що я викликаю поліцію. Він сказав, роби, що хочеш, сів в машину і поїхав.
Захисник голови ОСББ, схоже, хоче подивитись на ситуацію з іншого боку.
Мене в щелепу, я схилився і два рази вдарив.
Хто перший почав конфлікт, а не хто вдарив.
З цього відеозапису можна зрозуміти, хто був ініціатором конфліктної ситуації і хто спровокував конфліктну ситуацію. Ми можемо припускати, що правою рукою можна нанести, коли утримується, як я розумію, лівою рукою, то або в долонь попадаєш, або повинен бути удар в щелепу або справа, або зліва. Ми всі анатомію знаємо, ваша честь. Я бачив підборіддя, я не бачив щелепи, але про те, що я казав в судових дебатах, ваша честь. Тобто неможливо нанести таким чином, як показує залучений до кримінального провадження особа, яка спровокувала конфліктну ситуацію.
Прокурор зауважує, є свідок цього конфлікту.
Свідок, ну, стороння незацікавлена особа, так само підтвердила про те, що обвинуваченим потерпілому було нанесено два удари. Він бачив це, ну, з значної відстані, 30 метрів, то є 30 метрів. Може не бачити в яку саме там праву, ліву чи яку ділянку, але разом з тим сам факт нанесення двох ударів це він чітко підтверджує.
Адвокат голови переконаний, що на того звели наклеп.
Якщо особа вмотивована когось дискредитувати, то це не виключає зробити таке повідомлення. Там ще про плювки ми поговоримо потім, пане прокурор, в обличчя.
Сам домоправитель від побоїв відхрещується, каже, не винен.
Ніхто цього чоловіка не бив, так що все так.
Ви не ображайтеся, ми не даємо коментарів, нехай суд розбереться, бо щоб не формувати чужу думку.
Потерпілий, між іншим, зауважує, що його обурює зверхнє ставлення голови ОСББ.
Цінності і вам буде обов'язково на... Моя дружина написала запит в ОСББ, де просила надати їй протокол рішення про участь ОСББ в програмі енергозбереження, протокол рішення про визначення вартості робіт на капітальний ремонт житлового будинку, протокол про затвердження одноразового внеску на участь в програмі енергозбереження «Енергодім», виписки з банківських рахунків ОСББ за 24-25 рік. Ми йому завезли, він написав, отримав згідно законодавства України. Через місяць він прислав листа на вирваному листочку в клітинку зошита. Для надання відповіді ОСББ необхідно залучити бумагу формату А4 в дужках 2 пачки, копіювальний пристрій.
Далі усі фігуранти цієї історії зберуться на допит потерпілого. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Торгували таблетками з вмістом наркотиків. На Волині на збуті заборонених ліків спіймали двох жителів Володимира. Чоловіки, самі лікуючись від залежності, налагодили продаж заборонених препаратів. Тепер же за свій бізнес ділки постануть перед судом.
Встановлено, що обоє чоловіків лікувалися від наркозалежності, відтак мали доступ до заборонених ліків. Правоохоронці задокументували факти продажу ними таких ліків у Володимирі. Невдовзі обоє обвинувачених постануть перед судом.
Розпивав алкоголь, а коли, схоже, захотілося добавки, вирішив обікрати магазин. Такий шопінг-рейд стався на Ківерцівщині ще у вересні минулого року. Тоді ж молодик із села Завітне виніс із магазину товарів на суму понад 20 тисяч гривень. Серед краденого були цигарки, горілка, коньяк, пиво та рево.
Керуючись метою таємного викрадення чужого майна, шляхом зриву металевої решітки і подальшого розбиття вікна проник до продовольчого магазину, звідки викрав алкогольні та тютюнові вироби вартістю 20 936 гривень.
Молодика затримали та взялися судити. Аби вирішити, винуватий чоловік чи ні, у залі суду допитали чимало свідків. Серед них безпосередньо і сама власниця магазину.
О 4-й годині ранку їй подзвонив водій, який привозить хліб до її продовольчого магазину, та повідомив, що в магазині світиться світло, вибите вікно. Вона разом з чоловіком пішла до магазину і побачила, що з вікна вибита решітка та скло, після чого відразу викликала поліцію. Також зазначила, що на повороті до магазину лежав рюкзак. В ньому виявили побиті пляшки алкоголю. На дорозі також лежали пляшки з алкоголем та банки Рево, два пакети, наповнені тютюновими виробами та пляшками з алкоголем. Рюкзак впізнала по розміру і знала, якій сім'ї він належить.
І хоч на суді обвинувачений відмовився від будь-яких показів, суд таки довів провину молодика у скоєному та присудив йому позбавлення волі на 6 років. Однак з таким рішенням не згідна сторона захисту, тому просить виправдати обвинуваченого. Мовляв, рішення суду обґрунтоване більше на припущеннях. Адже за матеріалами справи єдиним прямим доказом, який підтверджував винуватість чоловіка у крадіжці, є знайдені відбитки рук і пальців на вікні та морозильній камері. Однак магазин – це ж місце, де щодня приходить багато людей, каже адвокатка.
Були допитані дві продавчині цього магазину. От, і одна з них вказала про те, що вікно, тобто саме вікно і момент відкривання є неможливим, оскільки це є труднодоступне місце. <laughs> Ваша честь, разом з тим, вікно постійно відкривалося, це перше. Стружук, свідок, який був допитаний в залі суду, чітко пояснив, що він заходив з моїм підзахисним в магазин, що було душно, що вони могли відкрити і закрити це вікно.
Також і він також чітко вказав про те, що зріст мого підзахисного дозволяє йому дотягнутися до ручки вікна і відкрити це вікно.
Та й взагалі немає ніяких тверджень та доказів, що саме обвинувачений обікрав магазин, адже він на момент вчинення злочину перебував вдома, пояснює вона.
І мій підзахисний, який чітко вказав і такі самі покази давав на досудовому слідстві про те, що так, він перебував в даному домоволодінні, де був затриманий, але разом з тим за межі території домоволодіння з 22 години вечора до ранку він не виходив. Жодних доказів, жодних свідків даної події немає. Також немає жодного свідка того, хто би міг підтвердити, що мій підзахисний взагалі виходив з даного будинку в цю ніч.
Проте сторона обвинувачення з такими припущеннями не згідна, адже факт, що крадіжка вчинена саме обвинуваченим, доведена усіма доказами, які є у справі.
Дане місце не є загальнодоступним, тобто воно знаходиться в доступі лише для працівників магазину. І у нас працівник підтвердила, що вона кожного дня миє мильним розчином і протирає морозильну камеру і вікно. Свідок Стружук, на якого посилається сторона захисту, ствердив, що, і це знайшло відображення в своєму вироку, ствердив, що не пам'ятає, чи просили Педя відкрити чи зачинити вікно в ті дні, про які там стверджує сторона захисту, що вони заходили в цей магазин.
А ось сам чоловік свої твердження висувати не поспішає, згоджується з усім зі своїм адвокатом. Враховуючи всі аргументи сторін, суд все ж таки вирішив залишити вирок попередньої інстанції в силі. Тож тепер обвинувачений може сісти за ґрати на 6 років. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Українські оператори дронів – це справжні мисливці у небі. Вони вдосконалюють техніку, вчаться швидше, ніж змінюються моделі безпілотників, і щодня доводять: технології – це теж зброя, коли за нею стоїть мужність і розум. Волинські нацгвардійці презентували підрозділ безпілотних авіаційних комплексів «Геліос».
Всі люди, які побували там, на нулі, на передовій, які захищали і захищають нашу землю, це всі є герої.
Долучити справжніх патріотів в команду волинського підрозділу БПЛА, аби наблизити омріяну перемогу, вимушені реалії сьогодення.
У нас підрозділ, у нас команда, у нас велика сім'я. Діалоги, бесіди, ми підтримуємо один одного.
Пілотів нам треба мотивованих і людей, які, ну, бажають літати, знищити, знаходити і знищувати ворога.
Безпілотники стали очима і руками українського війська. Саме завдяки їхній роботі ворог уже не може сховатися ні вдень, ні вночі. Кожен виліт нашого БПЛА – це врятоване життя хлопців на передовій.
Більше нам потрібні люди з технічними освітами. Тобто технічний напрямок, технічна освіта, там цивільна робота за технічним напрямком. Ми теж таких людей потребуємо. Але в першу чергу основне – це мотивація.
У кількох кілометрах від передової наші дрони контролюють небо, ведуть розвідку, коригують артилерію і завдають точних ударів по ворогу.
Ідея щодо створення підрозділу виникла ще в серпні 23-го року. Підрозділ створився, і через 7 місяців ми виїхали виконувати бойові завдання на сході нашої держави. Наш девіз – це «Наші очі в небі, ваша безпека на землі».
Українські оператори безпілотників вважаються одним із кращих у світі в контексті бойового використання, інновацій та адаптації.
Людина, яка бажає проходити службу в Національній гвардії України, в першу чергу звертається, сама приходить на пункт пропуску на КПП, її пропускають до нас в службу. Там ми безпосередньо проводимо з нею вивчення там тих чи інших морально-ділових якостей, перевірка документів.
По завершенні презентації нацгвардійці розповіли, як отримали свої бойові позивні.
З повномасштабного, коли ми почали працювати, то в мене були багато, ну, різні історії. Десь була правда, десь неправда, ну і звідти пішло.
Багато посміхаюсь, улыбка майже не пропадає з обличчя, так якось воно пішло.
Навчимо, покажемо, розкажемо. Ви будете гідними захисниками нашої батьківщини.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.